Привіт! І сьогодні я буду робити основний бойовий танк Т-90, це російський танк. Ну що ж, почнемо. Ось наша ходова частина, точніше основа, можна так сказати. Ось робиться вона у нас з таких от двох частин: деталь 10 на 6 і деталь 8 на 6. Знизу кріпимо колеса. Тут кріпите двієчку, тут деталь 1 на 6. Далі беремо, кріпимо тут деталь 1 на 8 і тут також деталь 1 на 8. Тут деталь 1 на 8 і тут. Ось. Далі у нас передні ведучі колеса, точніше катки. Робляться вони просто. Берете деталь 1 на 6, деталь 2 на 4 і деталь 2 на 2. Скріплюєте їх такою пірамідкою. Далі колеса ось тут і ось тут. Задня деталь робиться так само, тільки, як ви бачите, тут нема деталі 1 на 6, тому що вона вже тут встановлена. Ось. І кріпимо. Так, далі вам треба взяти три детальки 1 на 6 і зверху скріпити їх за допомогою деталей 1 на 8. Це буде виглядати ось так. Зробіть дві таких конструкції для кожного боку. Ось так вони у нас прикріпляються. І йдемо далі. Спереду кріпимо гладеньку четвірку і гладеньку двієчку. Ось тут і ось тут.
Так, трішки відкладемо це в сторону. І візьміть, будь ласка, деталь 2 на 8, прикріпіть до неї двієчку гладеньку, далі візьміть деталь 2 на 2 гладеньку і прикріпіть ось такі дві детальки. Скріпимо це між собою ось так. Далі треба деталь 2 на 4 і далі 2 на 8. Знизу двієчка, звичайно, ось тут. Ось так, як ви вже здогадалися, це у нас борт. Далі кріпимо ось таку детальку. Далі деталь 2 на 6. Далі ще одна деталь 2 на 6. І на кінець треба деталь 2 на 4, зверху 2 на 2 і тут двічка гладенька. Ось так. І кладемо зверху у нас гладенький квадратик 2 на 2. Далі ось така двієчка. Далі звичайний квадратик 2 на 2. Далі 2 на 6 деталька і гладенький квадратик. Це один борт і другий борт. Вони ідентичні. Єдина їхня відмінність ось яка. Зверху, оцей верхній слой, він дещо змінений. От бачите, тут додана ще одна така деталька, далі деталь 2 на 6 і далі деталь 1 на 4, точніше дві деталі 1 на 4. Ось так. Але борта ми відкладемо спочатку в бік і приступимо до нашого корпусу. Ось беремо деталь 1 на 8 і деталь 1 на 6. Скріпляємо їх між собою і кладемо ось тут. Ось так. Далі беремо дві двієчки, кладемо ось тут. Далі деталь 2 на 8.
А далі беремо, значить, нижню частину крутилки і дві детальки 1 на 4. Далі кріпимо ось таким чином деталь 2 на 8 і деталь 1 на 6. І це ми ставимо тут. А тут ставимо деталь 2 на 8. Ось так виходить. А тепер вже кріпимо наші борта. Так, борта прикріпили. І беремо деталь 1 на 6. Кріпимо її ось тут. Далі деталь 2 на 6. Це така деталька. Ось така деталька. Кріпимо її тут. Далі 1 на 4 тут, з іншого боку. Далі треба взяти пластинку 6 на 8. Тут закладіть гладенькими детальками. Я взяв деталь 1 на 2, 1 на 2 і 1 на 4, 1 на 4. Тут решітки 6 штук. І тут знизу деталька 2 на 6. І кріпимо це ось таким чином. Прикріпилось. Тепер візьміть деталь ось таку, ну або звичайну двієчку, різниці, до речі, немає. Візьміть деталь тоненьку двієчку, візьміть згиналку. І прикріпіть це до цієї двієчки. Ну, її тут добре видно, так що ви побачите. Прикріпіть так. І ззаді я забув, ці детальки треба було трішки раніше прикріпити. Ось такі згиналки. Одну кріпимо Одну кріпимо ось тут, іншу також тут. Ось тепер лоб корпуса. Така деталь. Далі дві четвірки. Ось так. І деталь 1 на 6. Кріпимо це до цієї згиналки і нахиляємо. Ось лоб готовий. Тепер що у нас ззаду? Ззаду у нас буде деталь 2 на 6. І вам треба взяти ось таку детальку і дві ось таких от. Прикріпити ось так. І бочки. Бочки вони у нас прикріплені, ну баки точніше, вони у нас прикріплені до детальки 2 на 6. Ось такими от деталями. Ось така конструкція. І кріпимо до цих згиначок наших двієчок. Як так би зробити, якось, щоб вам було видно. Одним словом, кріпити цією частинкою. От, отут, отут і отут, отут. У нас виходить ось так. І нахиляєте. Ось задня частина готова. І загалом корпус теж готовий, крім бортів. Єдине, що хочу сказати зараз, можливо, піде критика, що у нас оця задня частина нахилена ось так, а має бути нахилена ось так. Але бочки тут мають бути, як би вам показати, частина має бути зроблена отак, а бочки мають бути доверху. Ось так. Я не зміг так зробити. І тому в мене буде дещо по-інакше. Кому не подобається, можеш собі переробити.
Ось, і загалом кріпимо. Так, борти. Борти у нас робляться достатньо просто. Берете таку деталь, знизу четвірку, берете таку деталь і тут ззаду одиничку таку кріпите. Скріплюється між собою. Далі берете знов таки таку детальку, таку детальку і таку одиничку. Теж скріплюєте. І останні штрихи берете ось деталь 2 на 4, ну я взяв 1 на 4, але дві штучки. Кріпите тут таку, тут двієчку, тут четвірочку. І це між собою. Борт виходить, другий борт такий самий. Ось. І кріпимо. Прикріпили, зараз прикріплю другу сторону. Так, корпус готовий, відкладаємо його в сторону. Приступаємо до башні. Башня у нас має досить складну конструкцію, так що буде трохи важко. Берете деталь 4 на 6. Берете верхню частину крутилки, скріплюєте. Берете деталь 2 на 3 і кріпите до неї знизу деталь 2 на 2 і ось таку детальку. Кріпите це все ось тут. Раз. З іншого боку так само 2. Берете, точніше, отак. Берете, скріплюєте ось таким чином ці дві деталі. На них зверху кріпите ось такі дві одинички, які між собою скріплені двієчкою. Ось так і ось так.
Тепер берете двієчку. Зараз. Ну, не можу розчепити. Берете звичайну двієчку, на неї чіпляєте таку двієчку, берете таку одиничку і до неї чіпляєте таку одиничку. Ось. Відкладаємо це поки що в сторону. І беремо дві детальки. 1 на 4 скріплюємо між собою і дві таких одинички. Ось так. Кріпимо це ось тут ззаду. <clears throat> А далі вже ось таку деталь ставимо. Ось так. Кладемо це в бік і приступаємо далі. Кладемо, точніше, не кладемо, а беремо згиналку, беремо двійку, звичайно, скріплюємо. Беремо дві детальки таких і детальку одиничку. Кріпимо одиничку не так, не так, а ось так. І верхню частину, до речі, так само. Ось так. Получиться у нас ось така конструкція. І вже до неї двієчку кріпимо. Ось тут. І згинаємо. Ось так виходить. Робимо таких дві симетричні детальки для двох сторін. Кріпимо одну з цього боку, одну з цього боку. Потім ми їх там підрівняємо, щоб вони з двох боків були симетричними і рівними. Ось. Далі беремо таку детальку, таку детальку, скріплюємо. І вже тут ставимо її ось так. Тепер беремо деталь 2 на 4 з задньої сторони, кладемо деталі 1 на 4 і 1 на 2.
Кріпимо тут, значить, таку конструкцію з двох четвірок, одна гладенька, одна звичайна. Ось так. Далі, ну тут деталі всі видно, я показувати не буду. Кріпимо отут. І беремо ось таким от чином, скріплюємо між собою. Ось. Тепер беремо деталь 2 на 4. Тут беремо деталь 1 на 4 і деталь 1 на 2. Тут беремо у нас бінокль і ось така от деталька. Кріпимо так. Беремо 1 на 2 і таку деталь скріплюємо ось так. І далі вже дороблюємо. Робимо дві симетричні частини. Поки що їх відкладемо в сторону, прикріпимо їх в кінці. Тепер перейдемо до нашої, можна сказати, маски. Маски, ось так вона виглядає. Робиться просто. Берете отаку деталь, берете ось таку деталь, скріплюєте між собою. Ось так. Ну, основа в нас деталь 2 на 4. І з двох боків кладемо такі дві детальки. Так звані очі Т-90. Красні глаза. І тут у нас маска, така деталька, одиничка і ствол. І теж ми відкладемо в бік. І беремо, накриваємо. Оцю всю конструкцію нам треба зверху накрити. І для цього нам треба така деталька. Її кріпимо ось тут. Ось так. Далі спереду кріпимо ось таку детальку. Далі ось таку і ось таку. На цій деталі у нас знаходяться двієчка і одиничка.
І далі у нас йде ось така от деталь. Це у нас 2 на 8, тут двійка, одиничка. До неї ми кріпимо деталь 1 на 6 і два люки. Ну, тут видно люки. І пулемет. Кріпимо. Пулемет я зробив дуже по-простому. Ось тут така деталь. Тут у нас іде двієчка, двієчка, гладенька двієчка. І ось така деталька. Скріплюємо це між собою. Ось так. Пулемет вгору. О. Ось так у нас виходить. Далі беремо і кріпимо це наверх. Єдине, що я переплутав ці дві деталі попередні місцями. От оця має лежати тут. Ця має лежати отут. Вроді так. Ось так. І тоді вже кріпимо нашу маску. Вона кріпиться тут. І кріпимо ці наші деталі, які ми зробили раніше. Точніше, беремо оцю деталь. І оцим краєм, кінцем, оцією дирочкою ми кріпимо все. Ось так, до оцієї деталі. Ось так. І з іншого боку. Зараз прикріплю і покажу вам. Так само беремо оці дві деталі і кріпимо. От наша задня частина. І тоді вже нарівнюємо все, щоб було симетрично. Тут, бачите, тут так не має бути. Тому цю детальку трошки підгинаємо. Зараз підгоню, вам покажу. О, ось так у нас має получитись. Такий от Т-90. Отак. Отут так, тут так. І вуаля, з іншого боку так само, до речі. Значить, все рівно у нас вийшло, все нормально. Симетрично, це вже добре. І башню у нас скріплюємо з корпусом.
Нижню частину крутилки до верхньої частини. О, наш Т-90 готовий. Як ви бачили на відео, я трохи спішив, тому що збірка сама по собі довга, вже 26 хвилин, можна сказати. А моя камера може знімати всього ж 28 хвилин 59 секунд. Тому я трохи спішив. Що можу сказати? Ну, по суті, якщо так, з цього ракурсу, мені дуже подобається він. Наш Т-90. Красавець. Ось так він зверху виглядає. Так спереду. Так збоку. Ну, задня частина у нас ось так іде. Ну, я не знаю, у мене нема модельки від руських танків Т-90, тому зрівнити вам не можу. До речі, я не уточнив, який це саме Т-90, це Т-90А або Т-90С. Між ними різниці нема, просто S це для експорту, а Т-90А це просто серійний для Російської Федерації. Ось такий у мене получився. Дякую за увагу. Складайте мої танки, дивіться мої відео, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім дякую і всім па-па.